Реальність блекауту для кожного з нас – це неабиякий стрес та економічне виснаження. Витримувати години без світла та постійно шукати складні та дороговартісні рішення цієї проблеми не вихід. Адже в умовах війни придбання якісної системи енергозбереження займає іноді місяці, а її ремонт часом затягується на тижні. Так було дотепер, поки на український ринок не зайшов ексклюзивний дистриб'ютор систем накопичення енергії Potis Edge.
В нас саме конкурентна ціна, друге, що саме важливе в Україні зараз, в нас продукти всі в наявності, так що не потрібно довго чекати, чи буде це доступно, чи не буде доступно у продавців, або буде потрібно чекати на доставки з Китаю чи з інших країн 2, 3, 4 місяці, то зразу можна від нас купити телефон, так постійно воно буде.
По-перше, наша ціна є найбільш конкурентною на ринку. По-друге, наша продукція та запчастини до неї завжди є в наявності. А зараз це є дуже важливим для українського споживача. Якщо у інших продавців клієнту доводиться чекати 2-3 місяці, коли товар з'явиться на складі, або коли ж він прибуде з Китаю або якоїсь іншої країни, то у співпраці з нами такого ніколи не буде.
Також само цікаве для українського ринку то, що ніхто не віддає сервісу таке, як 24 години.
Разом з нашими інженерами ми вирішимо будь-яку проблему, адже наш сервіс працює 24 години. Не дай Бог, що станеться з технікою, ми одразу дивимось в режимі онлайн, або на місце приїжджає наш інженер.
Рішень є разом з інженерами і сервісом 24 години.
Тож без електроенергії наш клієнт ніколи не залишиться.
Так що не дай Бог, щось зламається в цій деякій техніці.
Але й це ще не все. Кожен інвертор спроєктований таким чином, що його може під'єднати до різних систем живлення. І якщо блекаут затягнувся на кілька діб, то під'єднати акумулятори можна буде навіть до генератора. І часу на це піде небагато, лише 1,5 години.
Ці системи так запроєктовані, все залежить від того, яке є споживання всередині будинку, але взагалі воно запроєктоване так, щоб як мінімум 2 дня підтримало будинок на випадок відключення електроенергії.
Усі наші системи можна під'єднати і до вітряків, і до сонячних панелей, і навіть до генераторів. Вони спроєктовані так, щоб підтримувати безперебійне живлення приміщення щонайменше 2 доби. Але якщо блекаут затягнеться, то інвертор можна підключити до генератора, і він так само заряджає систему.
Але, не дай Бог, якби що було більше, можна також само підключити генератор.
Чому варто обирати саме інвертори Potis Edge? Окрім найкращої ціни та цілодобового сервісу у режимі вже і зараз, покупець отримає ще й високу якість. Компанія вже 10 років є інноваційним лідером на світовому ринку та розробила унікальні рішення для безперебійного електропостачання від великих підприємств до невеличкої квартири. Ба більше, дистриб'ютор готовий допомогти з відновленням енергетичної системи України.
Споживач український отримає від нашого продукту рішення all-in-one.
З нами український споживач отримує рішення All-in-One, тобто усі питання, які щодо встановлення наших систем, вирішуються комплексно.
Так що всі питання, які є до обладнання, до інверторів батарей, не потрібно далі розбиратися, що окремо буде потрібно купити, отримає повний пакет, який йому можна вже може встановити, чи до дому, чи до компанії, чи до виробництва, чи до заводу.
Не треба думати про те, що слід ще докупити, адже кожен клієнт отримує повний пакет, який одразу встановлять чи у квартирі, чи в будинку, або ж у компанії, чи на виробництві та на заводі.
У нас рішення від квартир через доми, ресторани, готелі, компанії, так далі до заводів і до більше підтримок.
В нас є рішення для всіх, від приватних осіб до великих підприємств. І навіть є великі проекти на кілька мегаваттів та гігаватів для підтримки.
Система накопичення енергії від Potis Edge – це реальна можливість перемогти блекаут, отримати комфорт та зробити свій бізнес стабільним та прибутковим. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.